На третій день різдвяних свят митрополит Білоцерківський Богуславський Августин відвідав традиційний святковий вечір колядок «Христос рождається, Славімо Його», який відбувся в Тетіївському районному будинку культури. На заході були присутні духівник єпархії протоїрей Миколай Сичевський, священники Тетіївського та Володарського округів, помічники благочинних по роботі з молоддю, секретар-референт правлячого архієрея протоїрей Петро Довгун, завідуючий канцелярією єпархії диякон Миколай Боговик, міський голова Тетіїва Руслан Майструк та численні глядачі району. На початку свята до всіх присутніх звернувся митрополит Августин, який підкреслив велике значення колядок в житті українського народу. Також владика вручив грамоту лауреату фестивалю дитячих вертепів «Різдвяний ангел» дитячому колективу недільної школи при Свято-Успенському храмі Тетіїва.
Хто буде сподіватися, що ця гармонія, яку я в залі бачу, старші і молодші із села, із міста, і духовні, і світські особи, оцей такий тандем, як матушка казала перед пришестям Христа, де дійшли до того хліба і зрелищ, хліба і видовищ. А Господь каже, не хлібом єдиним жив чоловік, а всяким глаголом, исходящим из уст Божих.
Мер Тетіїва Руслан Майструк привітав всіх присутніх з різдвяними святами та побажав Божого благословіння та миру.
Передаємо наступним поколінням оце надбання народу, яке в своїх співах переноситься через покоління і передається для наступного розвитку, і наступних, щоб наші діти також пам'ятали і вчилися на цих добрих діяннях. А також хочеться, користуючись нагодою, привітати всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Все-таки, щоб в цьому році Бог благословляв всі ваші добрі діяння, в кожну хату добра, злагоди, здоров'я, натхнення, ну і здійснення, звичайно, мрій. І саме основне – миру нам всім. Христос народився!
В концерті взяли участь недільна школа при Свято-Успенському храмі в Тетіїві, хорові колективи міста та району та колектив спортивного бального танцю «Сузір'я». Наприкінці концерту благочинний Тетіївського округу протоїрей Василій Волянюк висловив подяку усім, хто допомагав в організації свята, учасникам та незмінним ведучим Сергію Сокуру та Світлані Катковій за їхню працю на благо Святої Церкви.
Ми знову з радістю, сердечним упованням на Христа прославляємо новонародженого младенця Христа. В цьому заклику славослов'я Богу об'єдналася вся наша країна. Ми всі возлюбили Господа всім своїм серцем, всім розумом, душею своєю. І відтак возлюбили ближнього, як самого себе. Святом усіх вас! Христос рождається!
Після завершення святкової програми митрополит Августин поблагословив кожного присутнього в залі, а дітям подарував солодкі гостинці. Далі свято продовжилось біля різдвяного вертепу на подвір'ї Свято-Успенського храму. Звучали колядки, вітання від прихожан, роздавались листи пам'ятки з висловами святих отців. Також гости пригощали гарячими стравами та чаєм. Завершилося свято вечірнім богослужінням, яке очолив митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин у співслужінні 15 священнослужителів.